А у Збройних силах України розгортають «Імпульс». Це цифрова система обліку військовослужбовців. У Міноборони зазначили, що це фундамент для майбутньої цифрової екосистеми оборонного сектору. Ідея в тому, щоб зменшити кількість паперів і, відповідно, кількість проблем з обліком особового складу, відпустки, відрядження, тобто документообіг всіх подій, які стаються з військовослужбовцями, переведуть у цифру. А детальніше про це далі будемо говорити. Іван Лисак, начальник штабу, заступник начальника 4-го центру рекрутингу сил ТРО ЗСУ, капітан, долучається до ефіру. Пане Лисак, вітаю вас.
Доброго дня.
Давайте розпочнемо з того, що пояснимо глядачам, що ж таке це цифрова система «Імпульс», для чого, для кого вона була створена.
Система «Імпульс» – це взагалі сучасна платформа обліку і управління особовим складом. Вона створена вперш за все для служб персоналу, служб строєвих частин, військових частин, вибачте за тавтологію, а взагалом для управління військової частини. Вона дозволяє вести оперативний, точний і, що важливо, захищений облік особового складу, не використовуючи паперові носії. Ту незліченну кількість журналів, книг, які повинен був вести військовослужбовець групи персоналу до впровадження електронного журналу обліку особового складу та імпульсу. Якщо коротко, то так.
А загалом, що зміниться, які зміни відбудуться для конкретно військовослужбовців і для керівництва цих військовослужбовців?
Дуже багато <laughs> що зміниться. Це, по-перше, економія часу. Економія часу, яка в рази зменшить час для виконання рутинної роботи. Звичайно, це не звільняє від виконання обов'язків служб персоналу вести якісний облік особового складу, збір даних і так далі. Але зараз вони будуть в одній системі, ці дані. Кожен номер паспорта, переміщення, нагороди, накази по військовослужбовцю, на якій він посаді і так далі. Все це буде в єдиній системі, в єдиній базі. І підготовка, як ви казали, відпускного квитка, посвідчення по відрядження і так далі буде відбуватися в декілька кліків, а не потрібно буде переписувати з якогось журнала, не переписувати, а перенабирати на комп'ютері, на підставі чого військовослужбовець, і на якій він посаді знаходиться, щоб відправити його у службове відрядження. Вся ця інформація буде вже в базі, і тому всі ці процеси набагато пришвидшиться. Три кліки і посвідчення про відрядження готове. Ще декілька операцій і величезний звіт, така простиня, яка там щоденно має вестися, або щоквартально, або щотижнево, воно видає, воно вже в базі, воно рахує за лічені секунди, і відповідна інформація вже на столі у командира.
А хто матиме доступ до цієї системи?
Наскільки я розмовляв із групою впровадження і так далі, це перша проблема, яку старалися і розв'язали, в принципі, розробники системи «Імпульс». Дуже важливо було захищеність цих даних, які там знаходяться, тому що, по суті, це вся інформація про проходження служби військовослужбовця. Наскільки мені доповідали, все, ну, у нас дуже часто звучить стандарти НАТО в такому іронічному якомусь розумінні. Дійсно, воно відповідає стандартам НАТО по кібербезпеці. Доступ до цієї системи матимуть чітко визначеним наказами і електронними ключами перелік військовослужбовців, які служать в тій чи іншій частині. Це може бути адміністратор, який, ну, володіє правами лише налаштування. Він відповідно до своїх прав не може виготовити жодну довідку і тільки налаштовувати процеси роботи. Буде права користувача, військовослужбовця строєвої частини чи служби персоналу, а також начальника строєвої частини та служби персоналу. Їхні функції різняться, але, в принципі, вони створені для контролю і для, ну, корекції роботи по великому рахунку.
Пане Іване, а як зараз відбувається впровадження системи «Імпульс» і скільки часу треба, аби вона запрацювала наповну?
Зараз проходить тестування. Моя військова частина і багато інших активно залучені в цю роботу. Дякуємо всі, хто проходив, скажімо так, службу в персоналах, розробникам для можливості фідбеку. В принципі, це передбачено і самим імпульсом, там окремий модуль для фідбеку від користувача, який тестує цю систему. В планах, ну, строки, я, так як я не розробник і, в принципі, я не думаю, що це можна говорити про це відкрито, впровадити, масштабувати цю систему на всі збройні сили, а потім поєднати це з такими застосунками, які використовують всі військовослужбовці, як Армія Плюс, а також ще більше коло людей і військовозобов'язані, як Резерв Плюс і так далі. Створити таку екосистему електронну, де інформація буде зберігатися надійно, і можна буде військовослужбовцю не тільки подати рапорт як по армії плюс, а й отримати його у свій застосунок, як коли це буде впроваджено.
Пане Іване, дякую вам за інформацію. Дійсно цікавий застосунок, цікава система. Іван Лисак, начальник штабу, заступник начальника 4-го центру рекрутингу сил ТРО ЗСУ, капітан, був на прямому зв'язку зі студією.
Дякую вам.